Розумієте, ми не можемо досягти тої єдності підтримки світу, тому що оце гординя, це марнославство. Зеленський іноземні, іноземним газетам ще півроку назад сказав, що ну, ви знаєте, ну вибори, я не боюсь, я все рівно переможу. Якщо вибори відбудуться, я переможу. Хто тобі сказав, що ти переможеш? Ну і тоді навіщо ти брехав, що ти йдеш на один термін? Тобто, друзі, ну це ж відповідальність. Мова йде про те, що кожний день втрачений імпотентною, непрофесійною, неадекватною владою, це тисячі українців, які гинуть. Тому е, чим швидше, е, бодай ці два кроки, е, патріотична, проєвропейська, антиросійська, якщо хочете, більшість в парламенті, уряд війни із патріотів, професіоналів, а не там з партії ти ще з когось і так далі, і так далі. На це два кроки. Далі місцева влада. Ну я ж їжджу по країні, друзі. Ну це катастрофа. Ну половина голів обласних адміністрацій взагалі вони ну,